Розробка ракетного двигуна і запуск першого супутника Землі під керівництвом Сергія Корольова. Найбільший у світі вантажний літак «Мрія», виготовлений на заводі «Антонов» у Києві. Винахід першого у світі гвинтокрила українським винахідником Ігорем Сікорським. Винахід антибіотика «Ботумін», який був відкритий після 30 років дослідів і не має аналогів у світі. А також такі гіганти, як Сікорський Aircraft, Google, PayPal. Всі ці компанії були створені людьми з українським походженням, як і наша торгова марка WE, створена українцем у 2014 році з однією метою – зробити якісне насосне обладнання за світовими стандартами доступним кожному. З самого ранку й до глибокої ночі ми працюємо, не покладаючи рук, для того, аби повернути на ринок українські товари та допомогти розбудувати нашу країну, відкрити нові можливості для наших дітей. Вже на сьогодні продукція WE обслуговує низку великих об'єктів, а саме ЖК «Софія», де встановлено 23 насосні станції підвищеного тиску, які забезпечують водою 23 11-поверхові будинки, ЖК «Софія Клубний», де 6 насосних станцій забезпечують водою понад 1100 жителів, парк «Наталка», який було відкрито після реконструкції весною 2017 року, завод «Рошен» в місті Вінниця, де встановлено дві насосні станції пожежогасіння, та відомий аквапарк «Аркадія» в Одесі, де встановлено понад 40 потужних насосів. Всього за кілька років нашими власними силами виготовлено понад 1230 промислових насосних станцій та сформовано 350 квадратних метрів складської території, де постійно є в наявності понад 650 найменувань насосного обладнання. Тож вже зараз ми маємо чим пишатися, але не повинні забувати і знецінювати досягнення, до яких так довго йшли наші батьки. На жаль, сьогоднішня ситуація складається так, що обсяги виробництва нещодавно потужної промислової держави скоротилися в десятки разів, а ринок заполонили іноземні компанії. Багато товарів, які ми виробляли на експорт, сьогодні купуємо за кордоном. Чи дійсно ми хочемо пройти шлях від імпортнозалежної країни до аграрно-промислової держави-виробника? Так. І ми маємо всі ресурси для розвитку. А чи хочете цього ви? Чи готові ви обрати українське кращої якості та за нижчими цінами? Чи готові ви приносити користь державі? Відновімо українську промисловість разом, адже ми все ще маємо талановитих людей, які досягають великих цілей. І зовсім скоро ви будете з гордістю говорити, що взяли участь у відновленні промисловості країни та залишите своїм дітям процвітаючу Україну.